Сама по собі, без оцих якихось надуманих історій, я не цікава.
При інших людях ви завжди маєте бути на стороні вашої дитини.
Діти дійсно бояться.
Я знаю, що ти теж знатна фантазерка.
Мої фантазії вже почали бути якимись навіть негативними.
За крок до того, що тебе розкриють, і всі будуть потім тебе зневажати, тикати на тебе пальцем.
Прагнуть уваги від власних батьків.
Вітаю! Мене звати Ірина Пацюрковська, і я директорка онлайн-школи JAMM School. А також я мама дорослого підлітка. І на відміну від більшості дорослих, я обожнюю підлітків, спостерігати за їхнім розвитком та бачити перспективу.
Усім привіт! Мене звати Анна Соловйова і я операційна директорка JAMM School. Я вже більше 4 років працюю в освіті з різними проєктами і дуже часто стикаюся з протиріччями очікувань підлітків та батьків. Усім привіт! З поверненням на канал JAMM School. Сьогодні ми розбираємо дуже цікаву тему – брехня чи фантазії в підлітковому віці. І за цю тему ми окремо вдячні нашій підписниці, яка залишила коментар під нашим іншим подкастом з запитанням, чи є приховання якоїсь інформації та брехня ознакою підліткового віку. Ну що, пані Ірино, починаємо.
Ой, я хочу розпочати зі свого досвіду. В першому класі мені дуже хотілося уваги, але мені не здавалося, що я була якоюсь такою, да, яка заслуговувала на цю увагу, і просто така, як я є, ну, чим я була цікава. Тому моя фантазія прийшла мені на допомогу, і я почала своїм однокласникам розповідати про те, що мій дядя фокусник і в нього є мавпочка. Ось, і кожного дня я приходила, розповідала ці якісь скажені історії про цю мавпочку, що вона зробила, як вона губною помадою фарбує собі губи, все. Це були такі захопливі історії, я настільки втягнулася в цю роль, що кожного дня моя фантазія несла мене все далі і далі. І ось одного дня після уроків приходить моя бабуся, щоб забрати мене зі школи, і до неї моя вчителька звертається, каже: а ви не проти, якщо до Ірочки прийдуть однокласники в гості подивитися на мавпочку? І ви уявляєте, да, цю паузу, і я дивлюся на бабусю, бабуся дивиться на мене і каже, я на все життя буду вдячна їй за цю відповідь. Вона каже, ви знаєте, вона прихворіла. Після цієї хвороби смертельної вона померла, тому ніхто так мавпочку то й не побачив, але оця ситуація, я запам'ятала її на все своє життя. Оцей момент, коли ти стоїш буквально, да, за крок до того, що тебе розкриють, і всі будуть потім тебе зневажати, тикати на тебе пальцем, дізнавшись про те, що всі ці історії ти нафантазувала і вигадала. Тому я ж кажу ще раз, що я бабусі дуже-дуже вдячна, що в цей момент вона мене не спалила. Да? Звісно, дома я вигребла все, <laughs> що можна, але оце найкраще. Можливо, це не стосується прямо теми, але отут я б хотіла сказати про те, що при інших людях ви завжди маєте бути на стороні вашої дитини. Дома, за зачиненими дверима, ви можете їй сказати все, що ви про це думаєте. Але коли це відбувається там при інших людях, будь ласка, завжди станьте на сторону вашої дитини. Вона це точно вам не забуде і буде вдячна все життя, ось як я своїй бабусі.
Так.
Да, ну а якщо давай про фантазії. Я знаю, що ти теж знатна фантазерка.
Так, насправді, отут ми трошки почнемо саме з теми, от брехня чи фантазії. Тут варто дуже сильно розрізняти, тому що фантазії, вони насправді притаманні всім дітям, бо в них уява працює інакше, не тільки підліткам. Тобто фантазувати дитина може почати не з підліткового віку, а й доволі раніше. У мене взагалі було так, що я пишу вірші, пишу різні такі твори, казки, і тому з дитинства моя уява була дуже розвинена, я читала багато книжок і багато фентезі, <laughs> тому завжди щось придумувала. Мої фантазії, вони були дуже різні. Коли я була маленька, я більше так свої фантазії розповідала родичам, батькам і найбільше своїй сестрі. Вона в мене молодша, і так, я їй подавала якісь свої фантазії як правду.
<laughs> Вона вірила в усе, да?
Я там щось вигадувала, придумала. Там, і як зараз пам'ятаю, що я їй сказала, що слово пилосмок пишеться через я, пяло, від слова пяльця. Я от просто придумувала якісь несенітниці просто. І так, моя сестра іноді вірила, іноді не вірила, але я дуже старалася розповісти всі свої фантазії. І це було не для того, щоб якось привернути на себе увагу, а просто щоб повеселитися. Тобто, коли я була маленька, у мене ще не було цієї потреби бути там в центрі уваги, щоб на мене хтось її звертав. Тобто всі фантазії, вони були такі невинні, які просто розповідалися як якась історія. Далі, коли я вже дорослішала, там ближче до підліткового віку, фантазування вже спрямовувалося не на там сім'ю, а більше все ж таки на однолітків. Тому що мені, наприклад, здавалося, що сама по собі, без оцих якихось надуманих історій, я не цікава.
Я з Харкова, і в нашій школі всі сім'ї були доволі схожі одна на одну. Тобто ми всі були там плюс-мінус з одного району, плюс-мінус у всіх батьки працювали там на однакових роботах, умовно кажучи. Навіть планування квартир в ті часи, мені здається, у всіх була якась Так, у всіх була якась кольорова там кімната, тобто, ну, у всіх було все схоже.
<chuckles> І ремонти. <laughs>
Тому, якщо ти хотів якось виділитися, але в тебе нічого там, скажімо, для тебе цікавого чи визначного не відбувалося, ти починав, звичайно, що придумувати. Щось, що з тобою трапилося на шляху до школи, або щось, що з тобою трапилося в школі, або вдома. Тобто ці фантазії вже були більш схожі на саме брехню, але це все ж таки були фантазії, тобто це були вигадані історії.
Мгм.
І потім в підлітковому віці все для мене обернулося навпаки. Тобто я не придумувала якісь хороші фантазії про себе. Я навпаки старалася якось... У мене просто був імідж такої дівчинки-відмінниці, що я там отримую гарні оцінки, що просто там дім, школа, гуртки, там англійська мова і так далі. І я вже не хотіла, щоб мене так сприймали і бачили в мені тільки там якусь відмінницю, там правильну дівчинку, тому мої фантазії вже почали бути якимись навіть негативними, щоб, умовно кажучи, там зіпсувати оцей свій портрет правильної дівчини.
Мгм.
От, і це негативно, бо ти, ну, псуєш, <laughs> скажімо так, свій образ, свій імідж просто для того, щоб тебе сприймали так само, як і всіх інших. Це була
Як свою, да?
як захисна реакція, умовна маска, яку ти надягаєш, щоб влитися. Насправді, ми дуже це бачимо не тільки в підлітках, а й в дорослих людях.
Мгм.
Дуже часто можемо спостерігати, як дівчина чи хлопець, наприклад, в залежності від того, з ким вони будують стосунки, або в якому колі друзів спілкуються, починають підлаштовуватись.
Мгм.
Тобто, якщо там твоя компанія друзів любить настільні ігри, ти раптом стаєш завзятим гравцем в настільні ігри. Якщо вони люблять там якусь вечірки або якісь танці, ти раптом стаєш там завзятим, не знаю, відвідувачем клубів. Тобто, ну, люди, які от не змогли визначитися з тим, ким вони є, і прийняти, що основне, прийняти себе, вони починають отак от фантазувати, підлаштовуватись, а для підлітків це взагалі найбільш притаманно, бо це сприйняття, це такий ключовий фактор, якого вони прагнуть. І другий момент, який я вже зазначила, це бажання звернути увагу.
Іноді, навіть коли діти фантазують і намагаються цим самим звернути на себе увагу однолітків, насправді підсвідомо прагнуть іншого, прагнуть уваги від власних батьків. От їм не вистачає того, щоб коли там підліток приходить додому, щоб ви спитали, як у тебе справи, що цікавого. Дуже часто батьки це питають, але хочуть під цим соусом почути своє.
Як справи в школі.
Як справи в школі, які оцінки, чи зробив домашку, чи відвідав гурток.
<chuckles>
І тут немає простору для підлітка поділитися тим, що там у неї чи у нього на душі, розказати дійсно, що їм цікаво і що їх турбує.
Мгм.
І от в цьому прагненні уваги вигадуються взагалі безліч різних фантазій. Іноді це можуть бути не повністю вигадані історії, а, наприклад, перебільшення дійсності.
Мгм.
От, тобто, ну, це навіть притаманно й дорослим. Наприклад, уявимо там чоловіків на риболовлі, вони там зловили якусь рибу, ну, таку, <chuckles> кажуть, отаку рибу зловили.
О, таку, да.
От, ну, і так само в підлітків. Вони дуже часто перебільшують дійсність для того, щоб це здавалося більш яскравим, більш цікавим. І іноді самі починають це вірити. От, тому фантазії, в принципі, це не так погано, як воно може здаватись. Тут головне допомогти дитині прийняти дійсність, прийняти себе, зрозуміти, чому саме вона фантазує. Дуже часто через фантазії дитини ви можете почути, що саме дитині не вистачає. Якщо вона постійно придумає, що вона там відвідала якесь місце, можливо, їй цього не вистачає, кудись піти, отримати нові враження. Якщо вона фантазує про те, який в неї там красивий вдома куточок, якого в неї нема, можливо, їй не вистачає особистого простору, який вона може самостійно облаштувати. Ну, тобто тут треба прислухатися і разом з дитиною працювати над тим, щоб її реальність була їй цікавою, щоб вона приймала себе, ну, в реальності, в дійсності, і от шукати шляхи до того, щоб, можливо, навіть якісь фантазії були реальними, а не надуманими. Але тут небезпечний момент ще ось про брехню. Це вже от відмінне від фантазій. А брехня, вона не завжди може виглядати такою невинною, як фантазії. Іноді ця брехня може бути от прям чимось таким більш негативним, скажімо так. От як в цьому контексті розрізняти, що таке взагалі там підліткова брехня, якою вона може бути?
Тут така з брехньою і фантазіями, да, насправді тонка межа, те, що батьки можуть називати одне іншим. Фантазію брехнею, да, брехню фантазією. Ось я б тут сказала так, як можна вже зрозуміти плюс-мінус по тому, як дитина вам розповідає, це брехня чи фантазія. У фантазії вона дуже зазвичай деталізована, вона зазвичай дуже яскраво емоційно описується, і там дитину ви не побачите, що вона задумується, навіть погляд її частіше за все буде спрямований десь уверх і кудись в сторону. Це вже означає, що дитина там щось вигадує, собі фантазує, намагається уявити. Да? Як правило, дитина, яка людина, яка бреше, вона навпаки намагається відводити очі, якось їх в сторону, чи ховати, опускати вниз. Її відповіді часто можуть бути більш такими скомканими, да, вони не завжди притримуються якоїсь одної послідовної лінії в тому, що каже, може плутатися в тому, що говорить, на якісь уточнюючі питання, да, починати зовсім щось інше відповідати. Ну, тобто брехня відчувається і по тому, як дитина це розповідає, і як вона себе в цей момент почуває.
Так, але дуже індивідуально.
Ну, є професіонали, брехуни.
Так, от. <laughs> Особливо, тут варто, я думаю, розглянути випадки, в яких найчастіше брешуть підлітки. Я думаю, от в моєму випадку це було з оцінками. Я думаю, ми всі стикалися з тим, як ми виправляли оцінки в щоденнику, там переклеювали рядочок або замазували коректором, але все одно рано чи пізно там мама чи батько йшли на батьківські збори і дізнавалися, реальну успішність дитини.
Страх, да. Це цікаво, тому що мені завжди, правда, з брехньою боролися. Я якщо трійку виправляла, то на четвірку. І моя мама: ну чому? Ну чому на четвірку? Ну на п'ятірку ж легше було виправити. Я казала, то була б брехня, я на п'ятірку не знаю. <laughs> Ось. Тому насправді це є такий момент, але чому я це робила? Ну, тому що я боялася прийти і сказати, у мене трійка, тому що я знаю, що я буду як мінімум слухати довгі, нудні лекції, дуже неприємні для себе. І отут, до речі, ми з тобою, коли про це розмовляли, да, що дуже часто, навіть якщо батьки насправді тебе не сварять за оцінки, але оце чомусь у всіх дітей в голові оце, що мене приб'ють, мене за це приб'ють вдома.
Мама мене вб'є.
Да.
А потім мама в шоці думає, я що, така страшна, що я тебе вб'ю.
Да.
Тут залежить так. Іноді дійсно, де успішність – це така дуже важлива тема, діти дійсно бояться, що навіть бояться не стільки якогось покарання, бо, Будемо вірити, що більшість, хто нас дивиться, не карають дітей за оцінки, але вони бояться оцього розчарування, що там моя мама засмутиться, якщо в мене буде погана оцінка. От, і оце засмучення вони гіперболізують і там <laughs> транслюють на там мене вб'ють або ще щось таке.
Угу.
От, і так само в підлітковому віці дітям властиво ототожнювати всіх батьків докупи. Тобто вони їх там називають ой, предки, там, родаки там, і так далі.
Родаки.
От, і навіть якщо там ви, власне, свою дитину не сварите, у вас взагалі там тема оцінок не є чимось таким суперважливим, що їй там треба всі 12 отримувати, але якщо в її оточенні так відбувається, то так чи інакше вона може це так сприймати як істину, переносити на себе і дійсно за це переживати.
Угу. Переносити на себе це. Да.
Це може бути не тільки з оцінками, наприклад, дитина там загубила куртку або гаманець, а там сказали, що ой, ні, я не загубила, я там, вона в школі, я там завтра її принесу, або там я віддала другу і так далі, і тому подібне.
Угу.
Тобто, насправді, найчастіша причина, чому підлітки брешуть, це страх якогось осуду, страх того, що нерозуміння, страх того, що вони там розчарують, бо вони так чи інакше прагнуть схвалення батьків.
Нерозуміння.
Ми всі навіть в дорослому віці прагнемо, щоб наші батьки нас любили безумовно і сприймали без якихось там факторів.
Угу.
От, і тому нам всім в будь-якому віці дуже сумно, якщо ми робимо щось таке, або стається щось таке, що може засмутити або якось розчарувати батьків. Тому навіть якщо дитина вже там прибрехала, скажімо так, і ви про це дізналися, важливо от спокійно просто з нею провести діалог, що вона може вам це відкрито розповідати. Тобто тут головне не почати одразу з того, що ой, навіщо ти брешеш там, і почати на це давити. Провести розмову, що якщо б ти прийшла, сказала це чесно, от нічого б не сталося, ми б просто поговорили, і все. Тобто показати їй, що таких би наслідків якихось дійсно б не було. От, і пояснити важливість чесного діалогу в майбутньому.
Так, і рятує завжди в усіх ситуаціях, насправді, родинні зв'язки – це почуття гумору членів родини. Да? Якщо ви вмієте над цими ситуаціями посміятися, якщо ви вмієте дитині показати себе також з іншого ракурсу, що ви теж колись і фантазували, і брехали, що ви знаєте, що ви були по ту сторону, то тоді, вони будуть відчувати вас як живу людину, а не ідола ідеального. Да? І тоді буде легше розповідати про якісь свої приколи, проколи і таке інше.
100%. Дуже часто у дітей складається картинка своїх батьків, нібито супергероїв. От я пам'ятаю, що в мене точно так було, бо в мене батьки добре навчалися в школі, добре навчалися в університеті, працювали з раннього віку, і в мене завжди була така картинка, що вони ідеальні, я також маю бути ідеальною. Якщо в якихось моментах я була не ідеальною, мені було страшно навіть самій собі в цьому зізнатися. Досі пам'ятаю, як я плакала через дев'ятку <laughs> з біології там де в 7 класі, хоча нічого такого не було якихось таких наслідків, просто навіть самим собі, підліткам, іноді важко от зізнатися, що вони не відповідають якимось очікуванням своїм або своїх батьків, ідеалізують образи дорослих, і важливо показувати інший бік, що це нормально, ніхто не ідеальний, у всіх бувають різні етапи в житті, і ми через них тільки навчаємось і йдемо далі.
Угу.
І тут, насправді, окрім брехні, є ще цікавий фактор. Ми от розібрали трошки фантазії, брехню, а нас ще питала якраз наша підписниця про момент приховування.
Угу.
Дуже часто це притаманно саме з початку підліткового віку. У дітей помолодше є така дитяча безпосередність, де вони все, що в них на думці, все, що відбулося, вивалюють.
Вивалюють, да.
Буває, звісно, і по-різному. Бувають такі діти, які там з самого раннього дитинства не все розповідають через ті чи інші причини. Це може бути як через атмосферу, що вони не відчувають простору довіри, а може бути і просто так, бо насправді характер дитини, він не формується прям 100% так само, як він у її батьків.
Угу. Угу. Ну, да, вона більш інтровертна в собі.
Вона може бути просто от такою, і це, як формується характер, це така недосліджена насправді тема, це просто дуже багато факторів на це впливають, не тільки модель дорослих в сім'ї.
Угу.
От. А буває так, що дитина все-все ось розповідала, розповідала, і тут наступає якийсь момент, де вона закривається і перестає з батьками цим ділитися. Чи є це прямою ознакою підліткового віку?
Норма, це норма абсолютно.
Ні. В плані того, що це не пряма кореляція, що все, якщо дитині там 9 років, наприклад, чи там менше, і вона різко починає щось приховувати, це не значить, що вона там рано ввійшла в підлітковий вік.
Угу.
Тут треба дивитися на ситуацію. Якщо дитина по іншим ознакам у вас ще не в підлітковому віці, і її реальний вік, скажімо так, значно молодший, тут варто запевнитись, що з дитиною не трапилась якась негативна ситуація. Тобто, що не трапилось щось таке, про що вона боїться там розповісти і закрилося.
Угу.
От. А якщо ваша дитина вже у підлітковому віці, і почала щось приховувати, це норма. Це дійсно так. Тому що, по-перше, батькам треба зрозуміти такий фактор, що скільки б років людині там вже після підліткового віку не було, все одно ми не будемо 100% інформації розповідати нашим батькам. І не завжди це тому, що ми не хочемо або не відчуваємо довіри. Є просто якісь речі, які ми залишаємо в собі, і все. Тобто це не значить, що ви там погана мама чи поганий батько. Але є і інша сторона в підлітковому віці, це ось цей момент, що вони бояться якогось осуду або ж бояться почути якусь іншу думку і починають більше приховувати в підлітковому віці. Пані Ірино, можете розказати, от, можливо, як у вас з донькою це було, чи, можливо, у вас або у учнів, як це відбувається, чому вони починають щось приховувати?
В принципі, мабуть, у 99% у підлітків бачу, що обов'язково наступає десь такий період, який може там років з 12, як правило, там, чи з 11, і він пару років тримає, коли діти справді закриваються більше від батьків, навіть якщо там суперкласні стосунки, батьки, і вони насправді люблять, довіряють своїм батькам, але ось це період, знаєте, тому що якби відбувається народження уже іншої дорослої людини. Такі процеси, вони завжди потребують більшого якогось такого занурення в себе. Да? І це може бути не те, що ваша дитина щось приховує. Вона сама для себе це якось іще не змогла проаналізувати, да? Вона не змогла це прожити сама з собою і не готова, в принципі, з цим з кимось ділитися. Якщо ж ваші стосунки, ну, і до того були далеко не ідеальними, і ось дитина війшла в цей період, і може здаватися, що ви просто банально її не зрозумієте. Ну і справді ми так часто себе поводимо, дорослі, да, що транслюємо нашим дітям, ніби ми не здатні зрозуміти те, що вона проживає. Так, в цей період ось діти стають більш закритими в собі. І тут дуже важливо дати своїй дитині ось таке розуміння, щоб вона знала, що якщо у неї буде бажання з вами поговорити, що ви відкриті, без засудження, ви готові вислухати, да, і прийняти те, з чим вона до вас прийде. Але при цьому не наполягати, не намагатися лізти там їй всередину, в голову, що вона там думає, що вона приховує.
Бо це, навпаки, дуже сильно їх відштовхує.
Так, вони насправді починають вибудовувати ці кордони не тільки в тому, що вони кажуть, а, наприклад, навіть в особистому просторі. І це такий момент в багатьох американських фільмах, де дитина зачиняється в кімнаті, вішає там постер «не заходити» або там територія зачинена, і це нормально, те, що дитина прагне якось відокремитись, там мати особистий простір, кімнату, і вона хоче, щоб ви поважали це.
Да. Не заходить, да. Мгм.
Це абсолютно нормально. Дійсно, там треба стукати, <laughs> перш ніж зайти в кімнату, не треба лізти, якщо там дитина не готова щось розповісти.
Мгм.
От, навіть якщо ви вже дізналися якусь інформацію так чи інакше, краще буде, ну, якщо це не загрожує там прямо її там життю чи здоров'ю, краще все ж таки зачекати моменту, поки дитина сама буде готова до вас прийти і це розповісти.
Зачекати.
Бо дійсно іноді якісь речі треба спочатку самостійно в голові якось придумати для того, щоб вже ділитися і почути якусь думку.
Мгм.
Якщо дитина, в принципі, до вас довгий період не приходить, ви можете позитивно ініціювати розмову, не з ціллю щось вивідати, а розповісти про себе, про свій день. Насправді, дуже круто спрацьовують отакі невимушені діалоги, щоб дитина бачила, що ви теж жива людина, не чула, що ви тільки там на роботі приходите додому і цікавитесь її життям. Розповідайте про своє життя, що у вас за день сталося. Можливо, це повпливає на те, що дитина також захоче розповісти, як пройшов її день, які там в неї переживання.
Мгм.
Діліться своїми, будьте відкритими, будьте просто собою.
А взагалі, мені здається, це ж нормально.
Це найкраща порада.
Ми ж теж, як батьки, да, дорослі люди, не все розповідаємо нашим дітям. Так само ми маємо і їм дати право на їхній власний простір. Вони мають право на свої таємниці, на те, щоб не усім з нами ділитися. Треба поважати це право кожної людини і собі давати таку можливість. Ось. І я думаю, що це є якраз таки ознака, що ваша дитина дорослішає.
Так, тому фантазуйте разом.
Так. А якщо у вас виникають іще якісь ситуації, які ви хотіли, щоб ми розглянули в наших подкастах, будь ласка, діліться ними в коментарях, і ми обов'язково це зробимо. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і до нових зустрічей!